Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось така цікава кемпінг-лампа з Аврори за сто дев'яносто дев'ять гривень. Йде вона у нас на батарейках і сенсорною кнопкою включення та виключення. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту і, можливо, переробки цієї кемпінг-лампи. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Заходжу я в Аврору, купляю, як ви бачили, налобні ліхтарики, такі ручні ліхтарики, бюджетні, які нормальні, ненормальні, якими можна користуватись, не можна користуватися. І це все вам показую. І це я купив ось таку кемпінг-лампу. Є там ще крута кемпінг-лампа, я обов'язково її куплю і буде в мене на відео. Вона йде з пультом керування, там ер ге бе стрічка, походу, всередині. Коротше, кемпі така лампа, вона побільше, коштує вона в районі там чотириста гривень, триста гривень в тому районі. Ну ця двісті гривень. Давайте я вам покажу чек і артикул. Це в нас лампа не кемпінг, а на стіл, декор, лед. Артикул її, дивіться, десять шістдесят один тринадцять. Е, сенсорна на батарейках, розміри її дев'ять на дев'ять на тринадцять і п'ять сантиметрів. Артикул тут також повторюється. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут я ще купляв там стрічки, ізоленту і так далі. Добре, давайте ми перейдемо до характеристик цієї лампи. Що тут у нас пише? У нас вона так і поставляється, ніякої коробки немає. Просто ось так. І тут, як ви бачите, така от лейбочка. Це в нас настільна лампа, декор, живлення від е, батарейок типу два А три штуки. Не входять у комплекті, вологостійкість, е, срок придатності не обмежений, Китай і так далі. Ну тут, в принципі, ніяких таких характеристик особливих немає, є якийсь ку ар-кодик і так далі. Добре, цю штуку ми відірвемо, відріжемо, давайте. Зараз візьму кусачки, це нам не потрібне. І перейдемо до самої лампи. Дивіться, в нас внизу ось кришечка є, відкриваємо, і тут у нас під батареючки формату два А. Я ставлю сюди акумулятори нікель-метал гідридні. І як варіант її можна використовувати ось такими акумуляторами. Я думаю, вона буде довго і нудно світити. Зараз я вам покажу. Дивіться, ставимо сюди акумулятори нікель-метал гідридні. Ви перезарядили їх собі, і далі лампа там працює. Вона з цими акумуляторами так важить добре. Закриваємо, давайте по керуванню, по функціоналу і так далі. Ну, функціонал тут дуже простий. Як ви бачите, тут у нас посередині сенсорна кнопка. Раз нажимаєте, дивіться, раз нажимаєте, це в нас двадцять п'ять відсотків. Ще раз нажимаєте, це в нас, я так зрозумів, п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Світить вона досить яскраво, як ви бачите на камері. Потім я вам, звичайно, в темноті покажу. Зараз що я хочу? Її розібрати, заміряти, скільки вона споживає, скільки вона просвітить там на двадцять п'ять, п'ятдесят відсотків і сто відсотків.
Ну, лампа реально прикольна. Тут є така ручечка. Що би я ще тут додав, наприклад, брати з собою на природу або десь зачепити, я би такий карабінчик поставив. Що тут можна було ось так і карабінчик. Замість того, в принципі, можна було карабінчик. Але так, в принципі, пластик дуже плотний. Оцей розсіювач досить товстий, його прогнути ніяк не годний. Тут такий трошки хлипенький, хоча він дуже добре тримається, я вам скажу, реально. Ну, лампа, як ви бачите, реально крута. За свої гроші це топ, я вже наперед кажу. Батарейки, можеш поставити сюди акумулятори. Перезарядив, дозарядив ці акумулятори і далі користуєшся. Для відключення світла, для відпочинку на природі супер кемпінг, лампа. От я наперед кажу, вона мені дуже сподобалась, тому я її взяв. Добре, давайте ми витягнемо звідси акумулятори, оці акумуляторні батарейки. Так, де моя лопаточка? І зараз ми що? Зараз ми її розберемо, подивимося, як там все всередині зроблено. І, звичайно, заміряємо, скільки споживає в яких режимах. Так, акумулятор далеко не відставляємо, тому що ми зараз їх будемо ще, я думаю, вставляти. Так, а як вона розбирається, я не знаю. Тут у нас щось є, може лопаточку якось. Ну вона, я думаю, тут не клеєна. А ну, відкручується? Ні. Не відкручується. А ну, легесенько ми її підколупнемо, попробуємо. А ой, бачите, є зазорчик, зараз ми її підколупнемо. Я думаю, вона на якихось защолках таких, защіпках і так далі. Я не включаю на пришвидшено, показую вам все, як є. Так, спереду не буду так, а тут воно дуже добре тримається. Ну, тут я вам скажу, треба трошки піднатужитись, як вони тут її встановили. Не хочу, не хочу її дуже сильно коцати, але... О, є. Заліз. Давайте по чуть-чуть. Вона клеєна чи ні? Там мені здається, що ні. Ану, тут контакт. Тут сильно не підлазимо, бо тут є контакт, щоб не відірвати. А як тебе відкрити, ну? О, тако підлазив вроді. Зараз ми чуть далі. Чи тут якась защіпка є? Отак. О. Вроді підлази. Блін, капець. Запакували ту лампу. Ну вона не приклеєна, бо чую, вона рухається. А можливо, і приклеєна, не знаю, чесно вам сказати. Давайте дозаду більше. Ну, як тебе відкрити, га? Ну, ти подивись. А тут ззаді щось таке, якби... Ну, не годен. Ну, капець. І гвинтиків тут, ні шурупчиків ніяких немає, як ви бачите. Вона просто там на якихось защолках і так далі. А тут во що таке? О, тут щось якась защолка відщолкнулась. А во є защолка. О, тут во ззаді якась защолочка була. Я так зрозумів. А тут де є ще защолки? По кругу десь мають бути, я думаю. Блін, капець. Ну, тут во дуже... Отак. Давайте ще одну лопаточку візьмемо, бо інакше я дивлюсь, що я не відкрию її. О. Раз, як вони її там зробили? Як вона тут...
Не бачу нічого. Ну, вилазь. О, так вилізла. О, вилізла, вилізла, вилізла. Чи воно прокручується? Чи воно що? Ану. А, вона прокручується, диви. Чи то вже я відкрив, то вона вже прокрутилася. Та якби вона прокручувалась, то б прокручувалась. Але отут во просто. Ану. Та капець. <laughs> Попробуй її. О, тут пішло трошки. Попробуй її відкрити, дивись. Ну. То капець. А що там за, за замки? Я щось не поняв. Є якісь типу замки, але чому ж ти... Чому ти не хочеш відкриватися? Отут щось дуже сильно тримає. А що за замки? Зараз ми тут підліземо. Та блін. Як... Як вона там тримається? Я ж дупля не відбиваю, чесно. Дивіться, та я вже так... Її щось там тримає. Ага, бляха, ото я, як то кажуть, поц. Оця во штука тримає верхня. Думаю, все я вже від цей. Дивіться. Отут у нас є болтик. Блін, ну, буває, як то кажуть. Дивіться, коротше, тут у нас є болтик, він центральний тримає, прижимає оцю колбу. Ох, бляха-муха, ну добре. Я ж так ще думаю, блін, ну вроді з всіх сторін ті защолки від цей, а тут у нас, як ви бачите, ось така от штука. Болт відкрутили оцей. І дивіться, хоп, який довжелезний болтик. І все, і проблем нема. А я колупаю. І воно має защолки, розумієте, воно... Я їх трошки погнув, але пластик, як ви бачите, добрий. Все, от дивіться, воно має свої посадочні. Оце, я так зрозумів, де от ширше, бачите, я тут позагинав вже трошки. Де ширше, це в нас тут є оця сенсорна кнопка. Ви вставляєте і прокручуєте. А ні, воно і так вставляється. От, просто вставляється, воно отут має замочки, дивіться, ось тут. Ну, класно, просто зроблено. Ну, то я просто не додумався, що тут є болт. Я не думав, що світить, світить. Дивлюсь, він через оце матову колбу не просвічується. Я ще перед тим дивився, думаю, включив, його не було видно. Але ось так, защолку зняли. Ну, ця защолка трошки слабенько тримає, скажу. Можна її, в принципі, ну, я думаю, добре буде. Отак підвішити, воно витримує, бачите? Добре, колбу відставляємо.
Цей шуруп відставляємо, це на бік відставляємо. Зараз що ми робимо? Дивіться, у нас батарея мінус, батарея плюс. Зараз ми акуратненько поставимо сюди е, акумулятори. Ну, я думаю, що послідовно, тому що, бачите, пружинки в різні сторони. Зараз ми заміряємо, яка напруга є. Де є мультиметр. Бачите, а ну пробуємо. Це у нас, я так поняв, мінус, це у нас плюс. три і два вольта, чотири і два вольта, чотири і два вольта. У нас ці акумулятори заряджені. Це у нас три акумулятора з'єднані послідовно. Добре, акумулятори у мене заряджені, дивіться, я вже включив. Ось така у нас тут, як ви бачите, ес ем де світлодіоди. Стоять платка, е, стоїть і все. Давайте ми відпаяємо один дротик, оцей от, батарея плюс, і заміряємо споживання на кожних режимах. Що сюди можна поставити, я вже собі придумав. У мене є ось такі акумулятори. Це в нас чотирнадцять п'ятсот формату. Я розбирав багато різних, як ви бачили, ліхтариків і так далі. Вони в мене назбиралися. Я думаю, їх сюди поставити. Паралельно їх з'єднаю, десь ось тут розміщу платку зарядки, і буде все бомба. І буде вогень. Платку можна, в принципі, ай пі двадцять три дванадцять по акумуляторах, там вони мають по чотириста міліампер. Три акумулятора. Це в нас буде десь до тисячі триста міліампер оця лампа. І будемо бачити реальне споживання. Бо нікуди мені дівати ті акумулятори, не викидувати ж їх. А так підуть на добре діло на переробку. Можна і від одноразок сюди поставити, можна і вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вони сюди не влізуться. Місця нема. Ці всі на стінки, як ви бачите, такі підтримки, щоб для усилення корпусу їх вирізати теж погано. Добре, давайте ми відпаюємо. Я візьму паяльника. Відпаяємо. Так, тихенько. Відпаяємо B плюс. Беремо сюди, причіпаємо один щуп. Так, а ну як тебе отак зачепили. І ось тут зараз ми також причіпимо до контакту, щоб нам не мішалось. Отак. Супер! Включаємо. Ну, поганий контакт чи що? Та є, вроді нормальний. Немає. О, є. Так, двадцять п'ять відсотків, як ви бачите, в нас споживання сто тридцять шість міліампер. Це дуже мало, реально. Там на тисячу міліампер ставиш, грубо говоря, цей ліхтарик при такому освіченні там десь дев'ять годин просвітить сто відсотків. Добре, наступний режим п'ятдесят відсотків. двісті сімдесят міліампер. На тисячу міліампер десь, я кажу, в районі чотирьох годин просвіти. І останній режим пів ампера, коротше, дві години на самому яскравому, якщо тисячу міліампер. Добре, тут ми все зрозуміли. Ще раз давайте запам'ятаємо, виключаємо. Перший режим сто тридцять п'ять міліампер, другий двісті шістдесят сім, Третій чотириста тридцять сім. Коротше, до пів ампера. Окей. Добре, виключаємо. Що, будемо її переробляти? Як відео без переробки. Хоча, я вам кажу, хто не вміє паяти, не має чим переробляти. Можете взяти ось такі от нікель-метал-гідридні акумулятори, там по тисячу чи там по півтора тисячі міліампер, можна і по дві взяти, навіть є більші. Ставите сюди, в зарядку перезаряджаєте і користуєтесь ось такою кемпінг-лампою. Вона досить непогана і вона дешева. Так, ну що, як я це все діло буду переробляти? Хотів спочатку на ці акумулятори, але там ємності буде мало, тому що ці акумулятори мають там по триста, по двісті міліампер. Дивіться сюди, що я буду робити. Звичайно, будемо ставити від одноразок на шістсот п'ятдесят міліампер. Вони тут спокійно поміщаються, потім можна буде їх, в принципі, замінити. Далі, дивіться сюди, ця лампа розроблялась під якусь плату зарядки, під акумулятори це сто відсотків. Дивіться сюди, як воно виглядає. Бачите, тут у нас мав бути роз'єм, і тут у нас мала кріпити сама плата зарядки. І мало би воно, я так думаю, йти на акумулятори. Але зробили на батарейки. Ну нічого, ми все зараз діло, те все зробимо. Зараз ми тако Т П сорок п'ятдесят сім, вона в нас сюди поміщається. Я трошки нижче углублюсь, спущу. Ось сюди, тут пропаяю отвір під Type-C, запустимо сюди. Ці всі пластини звідси позабираємо, повиводимо сюди дроти до акумуляторів, акумулятори спаяємо нормально. І все. І звідси ж припаяємо вже до плати. Бачите, в нас є от B мінус і B плюс. А в нас тут піде з виходу вже плати на B мінус та B плюс. І буде все супер. Я думаю, переробка вдасться взагалі бомба, і лампа вийде бюджетна, класна і автономна, що я вам хочу сказати. Добре, включаю я на пришвидшено, приступаю до праці. Витягую ці всі пластини, вони не потрібні. Як вони витягуються? Та дуже просто. Берете отак. Звідси раз, обрізаєте одну, обрізаєте другу, навіть безпришвидшено вам покажу. Це нехай собі тут буде. Цю штуку ми відгинаємо одну отак. І цю відгинаємо. І тепер легесенько витягуємо ці от пружини. Раз. І все. І ще одну. І тут вони нам не потрібні. Нам тільки залишаться отвори від цих пружин, що сюди ми просунемо самі дроти. Добре, вилазь давай. Що, включаю, погнали до праці.
Так, ну що, хлопці і дівчата, лампа в нас готова, перероблена, тепер вона на акумуляторах, світить вона, все працює, бомба, реально. Лампа дуже мені сподобалась, дивіться, індикація. Давайте ми виключимо. Індикація працює, бачите, червоненьким світить, зеленим буде заряджене. Коротше, все чітко, все гарно сіло. Тут трошки акумулятори, дивіться, бачите, до кінця не закрилось. Один був на шістсот п'ятдесят міліампер, трошки товстіший, ну нічого, воно все стоїть, все тримається, дивіться, бо на вісімсот п'ятдесят міліампер сюди не поміститься, кришка не закриється, майте на увазі, хто буде переробляти. Також покажу людям, як я це все спаював. Тут дуже все просто, ще раз повторюсь, дивіться, батарея мінус, батарея плюс, припаєтесь оця до батареї, ту, що ви спаяли, а вже Плюс і мінус вихід по краям, це ви припаюєте сюди до плати, там, де у вас пише B мінус, B плюс. Це дуже просто, нічого тут складного нема, тут все підписано, також на платі підписано. Що, давайте я вам покажу, як вона в темноті світить. Зараз у нас тут, в принципі, під дві тисячі міліампер, тому що шістсот п'ятдесят на три, це в нас виходить тисяча дев'ятсот міліампер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Що, виключаю світло, погнали дивитися, як вона в темноті світить. Ось так вона стоїть в темноті на зарядці, як ви бачите, заряджається. Давайте я зарядки витягну. Витягуємо зарядки, де наша та кнопка? Ось. Це в нас, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять відсотків. Подивіться, двадцять п'ять відсотків. Ось моє робоче місце світить. Давайте нажмемо п'ятдесят відсотків. Ось так світить п'ятдесят відсотків. Супер. І тепер сто відсотків. Ну, світла, я вам скажу, багато. Ось такі дві лампи на оцю кімнату, типу на мою майстерню, повністю стане, щоб працювати, наприклад, і ти щось будеш бачити. Реально. Дивіться, на першому режимі, тобто двадцять п'ять відсотків, дивіться, вона просвітить так приблизно там сто тридцять міліампер. Коротше, вісімнадцять-шістнадцять годин. От собі представте, вісімнадцять-шістнадцять годин ось такого світла. Дивіться, я відійду від своєї робочої зони. Ось так. вісімнадцять-шістнадцять годин. Для відключення світла десь на відпочинок це просто супер. Тако, блін, давайте я виключив. Давайте тако. Другий режим, п'ятдесят відсотків. Це в нас приблизно там споживання двісті п'ятдесят міліампер, чуть менше двісті тридцять. Це в нас вісім годин. Ось так вісім годин. Ну і на максимальному вона просвітить чотири години. чотири години ось такого яскравого світла. Дивіться, ось моя майстерня, ось моя робоча зона. Ну, блін, просто шикарно, реально. Ця лампа однозначно вартує своїх грошей. Чи на акумулятори сюди поставити нікель-метал гідридні, чи на батарейки. Можна і переробити, переробити буде ще краще. Реально, ціна двісті гривень, була б ціна ще сто п'ятдесят гривень, ціни б її не було. Реально, вона мені сподобалась. Саме перше – це за практичність, і саме друге – компактність і автономність, як то кажуть. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.